Поза конкурсом у нас без номера найменший набір для чистки зброї. Він ось в такому чохлі з кордури, на кнопках, на металевій петлі для MOLLE, тобто можна закріпити на рюкзак або на ремінь, на розвантажувальний. Що входить в комплект, показую ось так. Ось так. І ось так. Щіточка всередині, в карманчику окремому. І пошли. Шомпол такий, шомпол ось такий. Дивний, такого не було в жодному наборі. І, ну що, відкриваємо.
Яка буде п'ятсот п'ять гривень. Відновлено перевираження лезо, магнітний вал, був в гарний.
Ось так. І ось такі металеві частинки.
Дзвонила, думаю, ви ж хочете, щоб вас гарний зробив, правильно?
Ось так. Це все скручується, це довгий.
А як же?
Ага, це довгий, довгий, получається дуже довгий інструмент у нас. Найдовший, напевно, зі всіх, я так бачу вже. Ось так. Ну, скільки тут? Багатенько. Сантиметрів вісімдесят десь орієнтовно. Дайте рулеточку, будь ласка, мені. Хочу заміряти. І ще, напевно, кудись можна надіти. Дякую велике. Саме так, вісімдесят сім сантиметрів загальна довжина всієї конструкції, тобто ось ця частина без наконечника вісімдесят. Ось така довга. І ось так сюди наливаємо мастило. От, не забувайте, котики, що у посиланні знизу під відео є адреса сайту, є наші номери телефонів. Телефонуйте, пишіть, всі месенджери доступні. Не соромтеся, звертайтеся, у всьому допоможемо.